Роботландія. Це короткий фільм про те, як зробити робота задля розваги або для того, щоб він виконував якусь корисну роботу. Для початку нам знадобиться іграшка, яка є майже у кожній квартирі. Це є машинка, та не просто машинка, а радіокерована машинка. Бажано працююча. Радіокеровані машинки працюють разом з пультом. На пульті є зазвичай два важелі для керування кермом і рухом вперед-назад. Передаються команди, і машинка їздить. Перейдемо далі. Переробимо машинку під робота. Візьмемо пульт керування, візьмемо комп'ютер. Як же здійснити керування роботом за допомогою комп'ютера? Для цього нам знадобиться перехідник. Перехідник підключаємо до комп'ютера, пульт до перехідника, пишемо програму і відправляємо робота в мандри. Розглянемо цю схему детальніше. Щоб робот міг виконувати якісь задачі самостійно, його необхідно обладнати веб-камерою. В якості перехідника використовується модуль Kernel Chip під назвою U S B двадцять чотири А. Він дозволяє підключити пульт до U S B роз'єма комп'ютера. На комп'ютері можна написати програму, за допомогою котрої робот зможе отримувати команди для руху вперед, вліво, вправо або назад. Можна розробити більш складну систему команд.
Розглянемо класичну задачу для роботів. Це є проходження по маршруту. На аркуші паперу малюється маршрут, і на нього запускається робот. Задача робота – не загубити лінію і якнайшвидше прийти до фінішу. Беремо комп'ютер, пульт керування, перехідник, підключаємо і запускаємо. Робот виходить на пряму лінію, підходить до першого повороту, трошки заповільнюється, губить лінію, знаходить лінію, проходить другий поворот, проходить третій поворот, виходить на фінішний четвертий поворот, трошки зупиняється, знов знаходить лінію і розганяється, проходить до фінішу. Виграє той робот, який найшвидше пройде по лінії і не загубить її. Що ж бачить робот, коли їде по лінії? Він бачить на білому фоні чорну лінію. Якщо вона знаходиться посередині, то він йде прямо. Якщо ж вона відхиляється в ліву сторону, то він починає завертати вліво. Аналогічно і в праву сторону. Але найскладніші і найцікавіші задачі – це що ж робити роботу, коли він не бачить лінії. Секція інформатики Львівської обласної малої академії наук. Гурток робототехніки.